Доброго ранку, колеги. Вітаю всіх, хто доєднується до проєкту «Ранок.LIVE», 26 липня, п'ятниця. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 126 бойових зіткнень. Російські загарбники завдали по території України 66 авіаударів, скинувши 105 керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни задіяли для ураження 430 дронів «Камікадзе» та здійснили понад 3400 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Росіяни атакували вночі шахедами Ніжин Чернігівської області. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Є влучання в об'єкт інфраструктури та житловий гуртожиток. Поранено цивільну особу. Окрім цього, Росія вдарила по селу Пристінь на Харківщині. Постраждали троє людей: 69-річна жінка і двоє чоловіків. Удару завдала між двома багатоквартирними будинками. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Він не уточнив, чим саме вдарили росіяни та інших наслідків обстрілу, а наслідки ще досі ліквідовують. Ну і в головному управлінні розвідки заявили про ідентифікацію 30 російських військових, які безпосередньо причетні до ракетних обстрілів ракетами «Іскандер» Сумської та Харківської областей. Військові входять до командного складу 112-ї ракетної бригади 1-ї танкової армії Московського військового округу Збройних сил Росії. «Хочу к своїм» в Україні запустили проєкт для обміну зрадників і колаборантів на полонених українців. Проєкт презентували Головне управління розвідки Міноборони України, Служба безпеки України та Секретаріат уповноваженого з прав людини. Першою ціллю проєкту є оприлюднення на сайті «Хочу к своїм» інформації про засуджених російських колаборантів, агентів, зрадників, що співпрацювали або допомагали російським окупаційним силам у війні проти України. На сайті також буде опція «Згода на обмін», коли засуджений колаборант зможе дати згоду на обмін на українців із російської неволі. Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон затримали. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповів президенту, що підозрюваного затримали у Дніпрі. Це 18-річний хлопець. Тривають слідчі дії та експертизи. Володимир Зеленський доручив Клименку представити суспільству всі деталі. Не ось ми маємо від голови МВС більше інформації. Він повідомляє, що є достатньо доказів, що саме 18-річний затриманий стріляв у Фаріон. Правоохоронці перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця. Хлопця відслідили по камерах, на нього є усі дані. Він готувався до вбивства і орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Слідство схиляється до того, що стрілець був лише виконавцем. І також його будуть доправляти до Львова, де сталося вбивство Ірини Фаріон. І саме там йому будуть обирати запобіжний захід. Будемо слідкувати, наші журналісти вже працюють над цією подією у Львові.
У Дніпрі вбили місцевого активіста Михайла Тонконогого. Поліція затримала підозрюваних. За даними слідства, 22 липня зловмисники домовились про зустріч з потерпілим. Між ними виник конфлікт, внаслідок якого двоє чоловіків застрелили активіста 6 пострілами зі зброї. Після цього вони викинули зброю у водойму, закопали тіло в лісосмузі, а автомобіль померлого помістили в орендований гараж. Правоохоронці затримали двох підозрюваних – 39-річного жителя села Слобожанське та 23-річного дніпрянина. Подати заяву до міжнародного реєстру збитків через Дію тепер можуть більше людей. Спеціальна функція вийшла з бета-тесту. Відтепер скористатися послугою можна навіть якщо право власності не зареєстровано в реєстрі речових прав, немає акту про пошкоджене майно від місцевої влади, а також якщо оселя на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. Нагадаємо, раніше для подання заяви необхідна була реєстрація житла в Державному реєстрі речових прав та наявність акту комісійного обстеження майна. Всі атомні електростанції на підконтрольній території працюють у штатному режимі. Про це повідомили у Міненерго. Енергетики повідомили, що попри офіційне спростування Центру стратегічних комунікацій в Україні почалися відверті маніпуляції щодо стану обладнання атомних електростанцій. Жодного відключення силового трансформатора, про яке йшлося в розповсюдженому фейку, на станції не було. Якби така подія сталася, за словами енергетиків, це унеможливило б видачу електроенергії і дійсно призвело би до необхідності зупинити атомний блок. У Міненерго також зазначили, що фейком про аварію на південноукраїнській АЕС Росія намагалася приховати власну аварію на Ростовській атомній електростанції. Ну і наказ Міністерства освіти і науки України щодо позбавлення відстрочки аспірантів-контрактників визнали протизаконним. Про це повідомили у Державній регуляторній службі. Нагадаємо, йдеться про наказ Оксена Лісового, яким аспірантів очної форми позбавили права навчатися на контракті. Охоронець напав на кондукторку і побив жінку біля зупинки в Одесі. У поліції розпочали кримінальне провадження. Як зазначили правоохоронці, подія сталася 17 липня. Нападником виявився 38-річний громадянин сусідньої країни, який проживає в Одесі. Під час поїздки у тролейбусі він розпочав сварку з кондукторкою, яка нібито образила його дружину. Конфлікт помітила 30-річна одеситка, яка їхала повз тролейбус. Вона припаркувала авто і пішла на допомогу жінці. Тоді зловмисник переключив увагу на неї, почав бити руками і ногами, тримаючи потерпілу за волосся. Порушника затримали і доставили до відділку поліції. Вміст алкоголю в його організмі складав 1,22 проміле. За скоєне йому може загрожувати від штрафу близько 850 гривень до виправних робіт терміном до 1 року.
Ну і, звичайно, НАТО прокоментувало падіння уламків російських дронів «Шахедів» в Румунії. Речник блоку заявив, що НАТО не має інформації, яка б вказувала на навмисний напад Росії на території Альянсу. Але дії Росії, цитую, є безвідповідальними та потенційно небезпечними. Україна відмовилася від участі в засіданні Радбезу ООН під головуванням Росії. Делегація України не братиме участі в засіданні, яке Москва скликала для засудження військової допомоги Києву для протистояння їхньої російської ж агресії. Міністерство закордонних справ України підтвердило принципову позицію щодо нелегітимності зайняття Росією постійного місця в Раді безпеки. В Лондоні відкрили інсталяцію в пам'ять про загиблих українських атлетів. В центрі інсталяції цифра 487, саме стільки життів спортсменів, за офіційними даними, забрала російська агресія. Навколо цифри чорне спортивне обладнання, що символізує види спорту, якими займалися загиблі атлети. Інсталяцію організували Міністерство закордонних справ Великобританії та агенція Фройдс. А от Польща передала Україні 45-й пакет військової допомоги. Детальний вміст не розголошується. Відомо, що він включає значну кількість боєприпасів. Також Польща передала Україні 10 літаків МіГ-29 і зараз працює над можливістю додаткового посилення українських ВПС своїми літаками. Вартість раніше переданих Варшавою пакетів озброєння оцінюється в 4 мільярди доларів. Ну і просто зараз маємо зведення від наших повітряних сил. Вони повідомляють, що сьогодні вночі збито 20 ударних БПЛА. Також, за їхньою інформацією, противник вночі вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М» із Ростовської області по Донеччині. Також застосовував ударні БПЛА «Шахеди» із напрямків мис Чауда, це Крим, а також з Курської області. Ну і радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 22 шахедів. 20 із них збито протиповітряною обороною у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Відбивали повітряний напад мобільними вогневими групами Сили оборони України, а також зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил. Дякуємо Збройним силам України, протиповітряній обороні за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Ну і наостанок збірна України прибула до олімпійського містечка в мінімальному складі за всі 33 роки незалежності. Українські спортсмени заявили, що вони налаштовані досягти успіху на іграх, які, до речі, відкриття стартують цих ігор вже сьогодні, у п'ятницю, 26 липня. Ми бажаємо нашим олімпійцям успіху і перемог.